Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо. Ой ти, мамо, мамо молодая, дай мені пожерти, мамо, мамо.